Добрий день. Ми всі зібралися сьогодні на спільне засідання постійної комісії Кобеляцької міської ради з питань економічної політики, власності, бюджету та реєстрації, з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та партнерських зв'язків, з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва. Кворум є. На порядок денний виноситься 23 питання. Я пропоную не зачитувати, щоб не витрачати час, якомога швидше, тому що багато хто спішить. Добре. Ці питання зараз є в порядку денному, ми будемо зачитувати. Перше. Про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту Кобеляцької міської територіальної громади на 23-25 рік Гребенюк Юрій Вікторович. Юрій Вікторович, будь ласка, назвіть просто, що ви туди внесли зміни, коротко, не треба правильно.
Я зрозумів. Ми вносимо зміни, додаємо один пункт про виділення коштів для придбання меблів для нашої нової частини, яка будується, і аварійно-рятувального обладнання для забезпечення житлової цієї частини.
Яка там сума?
830 тисяч.
Ну, це те, що ми говоримо про гроші, чи вони у нас є, чи ні.
Є.
Зрозуміло.
Там гроші виділяються через ПДФО.
Тобто це в кінці оці гроші, вони підуть вам, так?
Ці гроші, вони виділяються на загін, загін нам закупляє мебель.
Тобто це ті, що в кінці отут по бюджету. Все. У кого є питання?
Да.
Нема. Нема, дякую, пропоную на сесію. Так, про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на 25 рік. Андрій Іванович.
За результатами виконання бюджету за 7 місяців цього року маємо суму перевиконання 3 мільйони 573 тисячі 707 гривень 95 копійок. Розробляється проєкт рішення про внесення змін. Цим проєктом пропонується передбачити додаткові кошти розпорядникам коштів нашого бюджету по розпорядникам. На виконавчий комітет передбачити 176 тисяч 517 гривень, на управління освіти, культури, туризму, молоді і спорту 1 588 408 тисяч гривень, на Кобеляцьку міську лікарню 394 тисячі 620 гривень, на центр надання соціальних послуг 39 тисяч 40 гривень, 830 тисяч гривень, ті, що зараз обговорювали, на програму розвитку цивільного захисту, на програму покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів управління Служби безпеки 50 тисяч гривень і на підтримку ЗСУ 200 тисяч гривень, але я так розумію, можливо, до завтра ще зміниться, ми знайдемо якісь варіанти, пропозиція від комісії надійде, і це питання ми уточнимо. Такі зміни пропонуються.
Ну, ви ж скажіть, чому ці зміни, тому що на даний час, Василь Іванович, поясніть, що у нас готується, створюється.
ДФР, правильно, чи що люди потрібні.
А створюється ДФТГ, бойове розпорядження вони вже отримали і, скоріше всього, зараз тільки буде рішення РВА, вони до нас прийдуть, як мінімум за 3 дні.
І це люди з чим займатимуться?
Валерій вже в нас є, ну, займатиметься тим, що по бойовому розпорядженню.
Тим також, що ми спали спокійно. Тому те, що ми зараз виділяємо, треба в першу чергу виділити людям на ці цілі, а потім вже остальне все.
А це буде.
Тому буде переглядатися. Це все члени комісії, хто за таку пропозицію?
Так, ми за.
Ви за. Передумати це рішення. Хорошо, добре, у кого які ще зауваження, пропозиції? Виносимо із доповненням. Про затвердження програми забезпечення діяльності госпрозрахункового комунального підприємства ТВ Волочанської Кобеляцької міської ради у сфері надання послуг централізованого водопостачання на 2026-2028 роки. Платиха Роман Степанович. Роман Степанович, з місця. Ой, нема.
Альона Іванівна.
Роман Степанович.
Для підтримки роботи комунального підприємства 26-28 роки ми хочемо запросити обсяг фінансових ресурсів за 3 мільйона 928 тисяч 490 гривень, це на 3 роки для забезпечення оплати електроенергії та придбання матеріалів, зміцнення матеріально-технічної бази підприємства і буде спрямовуватися кошти на покращення якості наданих послуг для населення.
Кого які зауваження, пропозиції? Пропонуємо. Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми фінансування установ природного заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Нижнього Вовчанська 25-27 роки шляхом Платиха в новій редакції. Руслан Миколаївич.
Адміністрація парку прохає внести зміни щодо
Ми нічого не поміняємо.
Поміняємо.
внесення фінансування установи. Перша зміна – це зміна років, 28 рік додається. Друга зміна – це заробітна плата і нарахування. Заробітна, все остальне залишається як і було. Змін ніяких немає.
А що по заробітній платі?
У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати гроші по роках.
Що у вас тут визначає?
60 років ми просимо дофінансувати і все.
60 років? Не розкидання 60 років.
Ой, 60 тисяч, вибачаюся.
60 років.
60 тисяч дофінансувати.
Да, на цей рік.
Ну це ж теж Андрія Романовича немало. Це ж його зразу вкидати, щоб потім ми не шукали проблем.
А нас розподілу тут немає.
Немає, я ж кажу, тут
Ні, це взагалі то ми робили окреме звернення листом щодо фінансування внести зміни.
Ну це вже...
А це програма, а то дофінансування.
Так, хорошо, а якщо це ми у вересень-жовтень до цього повернемося, нормально?
Взагалі не да.
Тоді добре.
Це до кінця року.
Які пропозиції? Хто за? Про внесення змін до програми діяльності утримання трудового архіву Кобеляцької міської ради 25-27 рік Фоміна Анастасія Сергіївна.
Дякую.
Доброго дня, я коротко. Ми прохаємо внести зміни у межах програми. Тут небагато. Ми хочемо на предмети, матеріали, обладнання додати 15 тисяч і придбання обладнання предметів довгострокового користування, оргтехніки, також 15 тисяч. Загальна сума наша не змінюється, це все в межах програми.
Питання є?
Це при тому, що в архів ніколи нічого не куплялося.
Пропоную голосувати.
Дякую.
Все.
Так. Наступне питання. Про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділу управління Служби безпеки України Полтавської області. Горовець Євген Дмитрович.
Шановні депутати, пропонується збільшити обсяг фінансових ресурсів відповідно затвердженої програми на 50 тисяч гривень з 250 до 300. Згідно першочергового листа, який направлявся ще у травні Служби безпеки України на покращення матеріально-технічного забезпечення Служби безпеки, ремонт, обслуговування і паливно-мастильні матеріали для транспортних засобів з метою забезпечення обороноздатності країни в цілому. З метою виконання програми.
Є запитання?
Немає запитань.
Дякую. Хто за те, що так, наступне. Про затвердження перспективного плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Кобеляцької міської ради на 25-27 рік.
Говоримо також, будемо чітко по конкретиці, перспективний план. У нас на сьогодні діють 4 гімназії, 13 ліцеїв. Цей перспективний план, він у нас розроблявся і минулий рік, які в нього будуть зміни. Перші зміни – це такі суттєві зміни. Це те, що згідно законодавства 26-27 рік кількість учнів у школі повинна бути не менше 60, щоб школа входила в субвенцію, тобто щоб вона фінансувалася педагоги з субвенції. У нас на 26-27 рік ці дві школи не попадають, це Брочина і Вільховатка, тобто за прогнозами вони не наберуть 60 дітей. На місцевий бюджет це досить велика сума, тобто не потягнемо. Для того, щоб вберегти фінансування і надалі цих шкіл і знижити взагалі суспільний стрес для людей, пропонуємо Вільховатську гімназію та Брощинську гімназію з 26-27 навчального років зробити філіями опорного закладу номер 1 Кобеляк.
Питання. Це не позначиться негативно жодному образом. Ні на
Друга школа.
Перша школа буде опорним закладом для філії Вільховатки і Брочина, щоб не закривати просто ці школи, тому що ми розуміємо, що це буде обурення серед місцевого населення. Що у нас іще? Які зміни? Всі знають, що з 27-го року, з вересня, у нас запроваджується профільна освіта старша, тобто академічні ліцеї. Так як в перспективному плані обласному знаходиться ліцей обласної ради, профтехнічна освіта, аграрний ліцей, і там був включений минулий рік друга школа. Друга школа. Але виникають питання, які досі ми не можемо нормально, внятно вирішити з департаментом і з директором ліцею, тому що якщо ми залишаємо у себе другу школу як академічний ліцей і ліцей обласної ради як академічний ліцей, не набирається та кількість дітей, щоб було у нас два ліцеї, скажімо так. Ну, ми не наскільки велика громада, щоб утримувати, скажімо, і свій академічний ліцей, і що буде в нас паралельно ліцей обласної ради. Тому питання з другою школою ми маємо право вносити корективи протягом всього року. Але що касається інших ліцеїв, які у нас є, це Придніпрянське, Світлогірське, Озера, Іванівка, та ж сама перша школа, то в вересні 27-го року вони всі повинні перейти в статус гімназії. Тобто вони вже не матимуть права функціонувати як ліцеї. Тому є така ще пропозиція з вересня 26-го року даним ліцеям не набирати учнів до 10 класу. Ну, тобто до 9-го і все. Тому що коли вони візьмуть у 26-му році у вересні 10 клас, і, наприклад, і вони вже з вересня 27-го стануть гімназіями, постає питання, де будуть навчатися їхні діти. Тобто, знаєте, як це буде переведено дитині. 10 клас закінчений, не зрозуміло, чи йти в 11-й, чи, можливо, за цей би період вже пішов би в аграрний ліцей.
Я навіть не знаю, що їм робити.
Світлана Михайлівна, ми все зрозуміли, і ви неодноразово проводили робочі зустрічі, висвітлювали. Одне питання технічне. А якщо вже і буде необхідність узяти у ліцей, в опорні заклади десятикласників, вони ж зможуть бути переведені через рік в академічний ліцей.
Знову.
В цьому ж проблеми не буде юридично-технічно.
Знаєте, в чому саме найбільша проблема, В'ячеславівна, вчора зі мною ми були на освітній конференції, ви знаєте, говорив начальник управління освіти в Лубнах, і він просто сказав одну фразу, от ви знаєте, вона в мене просто закарбувалася. Він говорить, от в Лубнах Є ліцей і є гімназія. У 21-му році ці заклади домовилися, що 21-го року ліцей не набирає початкову школу і потихеньку виводитиме, а гімназія займається чисто базовою освітою. Тобто люди до цього готувалися з 21-го року. Ми, знаєте, як я кажу, ми, виходить, біжимо вдогонку. Ото це так називається. Тобто, і щоб не наламати дров,
Все.
У нас в школі стіл вистачає, коли раз все зроблено. Так, ну вам дякую. Хто за рішення, прошу голосувати. Так, і наступне питання. Ну, вони ви практично їх переплелися
да,
Перебили.
питання, так?
я тут і залишаюсь на місці.
Так, затвердження статутів закладів дошкільної освіти Кобеляцької міської ради голови редакції. Що там є?
Я коротко, що міняється? Міняється орган управління, тому що це були старі статути. Згідно наказу Міністерства освіти і науки України 448 з 1 вересня вводяться нові штатні нормативи. І просто передивившись взагалі всю мережу наших дитячих садочків, у нас виникло дуже багато питань. Тобто вони працюють, ну, тобто, скажімо так, в них було і штати різні, і графік роботи різний. Тобто, щоб довести все це до єдиної, більш-менш оптимальної норми, пропонується затвердити нові статути. Ну, тобто, тут будуть чисто формальні такі питання.
Щоб і статути були типові усіх однакові, щоб і структура була однакова, і щоб підпорядкування було уніфіковане.
Да. Так.
Все зрозуміло.
Які запитання?
У нас немає.
Дякую. Так, наступне питання. Про зміну графіку роботи закладів дошкільної освіти Кобеляцької міської ради.
Да.
Що за?
Це також перекликається питання, тому що ми вияснили, що дитячі заклади дошкільної освіти в Кобеляках у нас працюють 10,5 годин. А сільські заклади деякі працюють 9 годин, а деякі 10,5. Проаналізувавши, ми зрозуміли, що, наприклад, той самий Василівка, Озере їм, і Придніпровськ, їм нема надобності працювати 10,5 годин, тому що кількість дітей у них вже, скажімо так, в 4 і в 5 у них вже дітей немає.
Те саме Кобеляка.
Тому за це говорилося вже. І тому говорили із директорами, збирали нараду, вони всі не проти перейти на 9-годинний робочий день, сільська місцевість. Але в самому статуті вони мають право вирішувати, тобто чи з 7:30 до 4:30, чи, наприклад, ну, там, із 8, ну, тобто кожен за своє.
Я зрозуміла. Але дивіться, я скільки зроблю це зауваження, скажу таку репліку, тут у нас є директор дитячого садочка. Значить, ситуація яка? Ну, дивіться, якщо є сторож, так, йому все рівно, чи це Новий рік, чи це 8 березня, він по графіку, він скаже, ну так попало, ну не повезло, так? Але чомусь у нас в дитячих садочках, коли свято, а освіта, ми працюємо, у нас ми дітей вчимо, у нас немає.
А їм говорять, а у нас сьогодні короткий день, ми сьогодні пересвяткові. А що робити викладачу? Я вам кажу по собі. У мене до 4 годин робочий день. У мене біжать батьки, забирають дітей, таскають їх на роботу, не знаємо, що з ними робити. Тому що у нас короткий день дитячий садочок, які можуть бути короткі скорочені години. Ну повезло одному вихователю, що він не працював короткий день. Повезло, не повезло, не повезло. Але це установи, які не мають права скорочувати. Я вам хочу сказати, скільки батьків молодих матерів працюють в банках, в судах. І це проблема. Банк закриється в 17:00, так? А садочок у нас уже 12 дзвонять. Заберіть дітей, тому що у нас сьогодні короткий день.
В'ячеслав, я зрозуміла ваше зауваження.
Ну це ненормально, це неправильно. Це я ж не слухаю.
Наталія також, вона була на нараді директорів, вона <laughs> не дасть обманути, тому що це питання звучало. Тобто ми наголошували це директорам, що не потрібно телефонувати за скорочені дні, не потрібно телефонувати 3:30 мамі і говорити, що ваша дитина залишилась сама, заберіть, бо ви погана.
Добре, а хто дозволяє взагалі робити ці дзвінки? Телефонувати? Ну хто телефонує? Давайте так, хто телефонує?
Їх ніхто не дозволяє.
Ні, а хто телефонує тоді?
Це самі вихователі телефонують.
Ну, так, а для чого це?
Ти що, дитина як залишається до 5 годин дитячого садочку, там буду такі вихователя, хоч дві дитини.
Ну, тобто це все обговорено було. Анатолій, скажіть, це дійсно все було обговорено. Ми це, ну, це ж не...
Ну, так в чому проблема довести вихователя, що заборонено?
Це, ні, це не проблема, це озвучувала зараз В'ячеславівна,
Ми про це вже спілкуємося 3 місяці.
Ну так я ж кажу, оце що таке.
зауваження це було обговорено на нараді директорів, і в кожного була педрада, і кожен директор про це наголосив вихователям. Тобто це було доведено вже, це вже було доведено.
Вихователя до скількох робочий день? До 5:30. Ну то в 17:30 вихователь йде додому.
Так, до речі, є, підходять люди, шукають роботу для садок. Якщо поперед все-таки, в чому проблема?
Ну, тобто ми не проти, ми це
Тому що ну це
Або це призведе до 9 годин.
все обговорювали. І ще одне, Людмила Вячеславівна, із вересня, ну тобто, це знають члени робочої групи, що з вересня всі садочки поставлені на моніторинг, відвідування, тобто вони будуть звітуватися кожного дня і будуть виїзди, які будуть, ну, не попереджати.
І все. І воно швидко все рішиться.
Ну, тобто, щоб ми розуміли взагалі, який вихователь працює, як він працює з дітьми, як ходять, ну, тому що, скажімо так, да,
правильно, тому що є один дітям місць немає, а інший просто в садочок на всякий випадок ми колись сходить.
Да.
Ну я цю ситуацію дуже так знаю хорошо.
Ну, тобто, за дошкільну освіту дійсно ми взялися, тому що ми бачимо, що, знаєте, от всі упор дають на школи, а дошкільна освіта, вона трошки в тіні. І щоб її вивести, тому що це ж майбутні першокласники, бо туди вводиться, до речі, обов'язкове вивчення англійської мови старшими групами, то, ну, тобто взялися за дошкільну освіту, тому що і штати були різні, і графік роботи.
Так. Школа, наприклад, директор може скоротити уроки, це ні на що не впливає, це внутрішня робота. А дитячий садочок, там же батьки працюють в різних установах.
Для нас це було больне питання, так і для мене, тому що я також мама, я розумію, що це таке.
У РЕСі, в Ланківській, в Франках і так далі. І батьки, у них там немає таких коротких робочих днів. І вони вимушені йти. От ми коли зараз говоримо про 10 годину школу, годинний робочий день, у мене ж тоді виникає запитання, чи від 10, чи від 8.
Ні, ми про це говорили дійсно, тому що якщо залишаємо, тоді...
Хорошо, питання виносимо на розгляд сесії. Дякую. Так.
Микола Анатолійович, по Світловідську також зверніть увагу.
Все. А наступне.
Один сантиметр.
Так він все обговорено. Ну, по світловідську обговорено.
Людмила Іванівна, міняємося. Дякую.
А ще ні?
Та ще хватить.
Хватить,
Чого? Дошкільна, зміну графіку дошкільної освіти.
Да?
Да.
Все.
А проведення громадського обговорення?
Де?
А є там ще, так?
Є.
Чекайте.
Про початок громадського обговорення проекту рішення Кобеляцької міської ради про
Да.
Це обов'язково.
затвердження
Чую,
Да.
учнівської графіку.
по
Так ми з вами поговорили, що ви сказали,
Ні,
А,
Да.
що вони до першої школи приєднані.
ну все. Ні, просто
ні, там громадське обговорення,
Громадське обговорення
да, положення, ми затверджуємо положення, щоб це все було прописано, і починаємо громадське обговорення, щоб це було чітко, щоб це було протокол і відеозйомка.
коли якась реорганізація закладу. Це процедура.
Так, це процедура.
Про внесення змін до структури центру надання соціальних послуг. Іва Івановна, що ви ніяку структуру не надали? По кожному комісії ви...
Ні, у нас налагоджена структура, але зараз, ви знаєте, йде тенденція збільшення кількості населення громадян похилого віку, які залишаються одні, діти їдуть на заробітки десь або знаходяться за кордоном.
Так, зрозуміло, що ви хочете?
Ми хочемо ввести у Придніпровське ще одну соціальну, відкрити, ще ввести одну штатну одиницю, відкрити одну додаткову одну соціальну групу, оскільки там є, крім тих 10 осіб, які вже перебувають на обслуговуванні, ще 8, які потребують обслуговування при нормативі 6.
Дякую.
І то 40 тисяч там додатково на заробітну плату.
Так. Аліна Володимирівна, проведення питань складу постійної комісії на посаду директора ліцею Кобеляцької
Да, в цьому році на заробітну плату, з розрахунку мінімальну.
На минулій сесії було оголошено про проведення конкурсу, тепер дійшов етап про затвердження складу.
Кобеляцької.
Зачитаю коротко. Показ Микола Сергійович, депутат Кобеляцької міської ради, буде головою комісії, заступник буде Левченко Оксана Григорівна від громадської організації, директор комунальної установи, секретарка Віцатарко Ольга Олександрівна, члени комісії Червенчук Олена Василівна та Лапух Андрій Вікторович від військової районної адміністрації та Жукова Анна Валеріївна, це вчитель української мови від профспілки. Це був такий склад нашої комісії. Тому прохаємо затвердити.
Хорошо, комісія фахівців,
Наступне.
Про ініціювання створення наглядової ради КНП Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради для формування конкурсної комісії. Горобець Ніна Олегівна.
Неодноразово піднімалося питання створення наглядової ради, тому сьогодні пропонується ініціювати створення наглядової ради над комунальним нашим підприємством Кобеляцька міська лікарня, затвердити порядок утворення наглядової ради та доручити юридичному відділу публікувати оголошення про те, що буде формуватися конкурсна комісія для відбору членів наглядової ради.
Ну,
Буде в кількості 7 осіб.
Хто за? Про ініціювання створення наглядової ради КНП Кобеляцький центр ПМСД Кобеляцької міської ради для формування конкурсної.
Аналогічне питання.
така сама. Він що нам просто є проект, ми це
Про передачу в оренду комунального майна.
Передається за адресою вулиці Ярослава Мудрого, 148, це частина нашого комунального приміщення для розміщення в оренді ферми. Да, підприємство там буде орендувати нас приміщення.
підприємство хоче орендувати. Це оголосити конкурс.
І аналогічно в Гарбузівці, так, на умовах аукціону.
Правильно. Про підписання актів приймання передачі транспортних засобів.
З метою впорядкування державної реєстрації на транспортні засоби, оскільки вони рахуються за сільськими радами, прохання депутатів затвердити та уповноважити Годенко Ірину як правонаступника від виконавчого комітету, підписати акти приймання передачі та упорядкувати нашу документацію для сервісних центрів.
Дякую. Про затвердження актів приймання передачі та передачі паливно-мастильних матеріалів. Лісна Алла Вікторівна.
Тримай, Саша.
А ну куди ви їздили, розкажіть, скільки вам паливно-мастильних матеріалів?
Віктор нам центр. Раз.
Бо ми попереднім голові знайшли багато актів.
Багато, так?
Цікаво, так. Мені треба передивитися буде уважно після комісії.
Це на виконання розпорядження про мобілізаційні, про проведення заходів мобілізації на території Полтавського району передати, затвердити акти приймання передачі паливно-мастильних Центру надання соціальних послуг 150 літрів, комунальному некомерційному підприємству Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги 100 літрів і комунальному некомерційному підприємству Кобеляцька міська лікарня 100 літрів. Це ті, що були на виконавчому комітеті, це акт затвердити. Тепер передати з балансу виконавчого комітету Кобеляцької міської ради на баланс комунальному некомерційному підприємству Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги бензин в кількості 880 літрів і дизельне паливо в кількості 150 літрів. Комунальному некомерційному підприємству Кобеляцька міська лікарня бензин в кількості 800 літрів, Центру надання соціальних послуг бензин в кількості 400 літрів і водоканал плюс в кількості 400 літрів. Це до кінця року на мобілізаційні заходи. Їхні машини їздять.
Ми це знаємо.
Є машини, які їздять.
І це згідно графіків, все розраховано.
Транспорту. Наступне про затвердження актів приймання передачі
По комунальному.
про надання згоди на прийняття у комунальну власність Кобеляцької міської ради основних засобів. Це що?
Угу.
Це у нас надати згоду на прийняття у комунальну власність Кобеляцької міської ради основних засобів, а саме кондиціонер загальної вартості 29 998,60 і отриманий від ТОВ «Агрофірма Добробут». Ось у нас і надати згоду на прийняття у комунальну власність Кобеляцької міської ради згідно з додатком на загальну суму 163 266 47 копійок, отриманих від Департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної державної адміністрації на безоплатній основі, а саме шифер, гвіздки, ковдри, подушки.
Хто за? Про надання згоди на передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету Кобеляцької міської ради до регіонального ландшафтного парку Нижньовоскресенський.
Надати згоду на передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету на баланс РЛП Нижньовострілянський, а саме відеокамера в кількості одна штука на суму 8 тисяч гривень і вуличний роутер модем в кількості одна штука на суму 2 тисячі гривень.
Хто за? Про прийняття у комунальну власність автомобільних доріг населених пунктів Кобеляцької міської ради територіальної громади.
З метою,
Це ми що, приймемо дороги розбиті?
да.
О.
А чого вони нам не відвернуть увагу перше, ніж передали?
З метою
Риторичне запитання.
Ні, ну, до речі, коли ще тоді збиралися їх передавати, тоді ми ставали до таку певну позу, що ми їх не приймемо, ми повинні зробити, тоді передати. А ми що ми приймаємо на свій баланс розбиті дороги?
Це не приймаємо.
Не приймаю.
Василь Анатолійович, дякую мені.
А як у нас по-іншому не робити?
Та тільки так.
Нам, щоб ремонтувати дороги, нам потрібно, щоб на баланс.
Наші дороги тільки нам болять. І все. Хочеш їздити по нормальній дорогах, приймай, ремонтуй.
Дякую. Так. Про перерахування коштів для відшкодування шкоди заподіяної державі.
Це у нас була претензія від Державної екологічної інспекції на суму 318 тисяч 118. На минулій сесії кошти виділялися. Тепер ми прохаємо зобов'язати виконавчий комітет оплатити їх.
У мене є пропозиція щодо цього, щоб рішення називалося не про перерахування коштів, а про задоволення претензії. І доповнити пункт перший проекту пунктом задовольнити претензію екологічної служби, а другий вже пункт далі буде виконавчому комітету перерахувати кошти.
Добре.
Будь ласка, попрацюйте,
Хто за?
Угу.
щоб було казначейству було
Наступне питання.
Я зрозуміла.
зрозуміло, що ми задовольнили претензію, що не своїм рішенням, платіжкою Кіптілий розпорядився 300 з лишнім тисяч відправити, а що Рада вирішила не судитися з екологічною службою, а задовольнити претензію і відповідно на задоволення претензій перерахувати кошти. Зрозуміло, так?
Добре, внесемо зміни, так.
Розпорядчий документ.
Дякую.
І останнє розгляд звернення депутата Кобеляцької міської Ради сільської щодо внесення змін до назви постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та партнерських зв'язків. Вона прохає додати захисту прав військових учасників бойових дій, ветеранів війни та їх родин. Ну, а взагалі по питанням соціального захисту
Да.
Та воно все туди входить, по суті. Ну,
Да, так,
А хто це хто це?
Ніна Анатоліївна.
так.
Це її партія, це ж партія.
це не її, це ваше.
Ну,
А,
звернення особисте.
не
Приймається.
покаже.
Звернення особисте. У вас буде комісія називатися.
На здоров'я, давай, давай.
Міської питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, партнерських зв'язків, захисту прав військових учасників бойових дій, ветеранів війни та їх родин. Взагалі соціальний захист там же суб'єкт розказує.
Ну, я дивлюся в постановах, якщо коротко пишуть про трагедію міських голів, просто слово ветеранів застосовують.
Ну тоді давайте так.
Воно туди доходить там.
Ви ж сказали, Сергій Станіславович, що це його думка.
Але, Станіслав, це ваша партія.
Ви якби ви не наголосили на цьому, а так мені треба підтримати цей проект Василь.
Значить, підтримуєте. Да.
Можливо, якесь одне або два слова максимум.
Да.
Сергій Станіславович, ви подумайте.
Можна мені на завтра тоді?
Давайте, як ви скажете, так ми і зробимо.
Дякую, Сергій Халіль, завтра буде.
Хто за, виносимо на комісію. Дякую. Все, швидко.
Все.
Скільки питань?